Саме перше, з чого, я думаю, варто починати, що те, що це міні-бекхоу-лодер. Це не є скід-стір машина з фронтальною погрузкою. Ні. Це машина, яка має функціонал бекхоу-лодера, тільки, скажімо так, в зменшеному варіанті. Для чого вона? Для того, щоб в нас в тісному просторі робити ту ж саму роботу, яку ми можемо робити великим. Тут використовується мотор Кубота. Він йде Tier три. Тут немає ні сажового, ні AdBlue, нічого цього немає. Саме звичайний Tier три. Чим хорош Кубота? Тим, що він вічний. Машина приводиться в ход двома гідромоторами. Тут два гідромотора на один борт. В бортах йдуть цепі. Цепі вже дають привод на колеса. Тобто у нас не може бути такого, що в нас от одне колесо стоїть, друге крутиться. Якщо це так, це поломка. Тобто у нас крутиться ця і ця. Грубо кажучи, от грубо кажучи, щоб було понятніше, це як гусінь, просто вона реалізована колесами. У попередніх серіях шістдесят два ss, деякі, оцей фільтр, наприклад, він був схований під кабіною. Тобто раніше, щоб поміняти цей фільтр, нам потрібно було в полу відкривати люк, знімати цю резину, відкривати люк, шукати отам це, цей фільтр. Hidromek слухає, скажімо так, своїх клієнтів і механіків, він виніс його окремо. Точно так само, як на бекхолодерах. Якщо ви відкриваєте капот, ви зразу показуєте топливний фільтр з отстойником, з якого потрібно зливати воду. Тобто він є такий. Тонкий фільтр тонкої очистки, механічна подкачка, яку рукою можна подкачувати топливо. Бачите, все продумано. Чим хорошо, що він стоїть на рамі. Коли там збирається вода, якщо цей фільтр стоїть на моторі, від вібрації по-любому хоч трошки, но змішується солярка з водою. І ця суміш попадає в Ц Н В Д. Коли він стоїть на рамі, він стоїть більш-менш статично, у нього немає таких вібрацій, як є на моторі. Цим самим йому легше фільтруватися і менше води попадає в Т Н В Д. Машина оснащена всіма потрібними датчиками загрязненості повітря, датчик забитості фільтрів. Тобто він, якщо у нього щось буде не так, він покаже це на екрані. По передньому ковшу дана машина, чим її, скажімо так, преимущество того, що вона вже йде на бистросйомі. Да, він механічний, але ми можемо двома рычагами щолкнути і ми поміняти насадку, наприклад, на вила, наприклад, на якийсь переходник на бур, наприклад, на гідромолот, на ще щось. Тобто це все можна вже зразу під оцю плиту переходну робити. Тобто у нас є зараз на цій машині стоїть, якщо не помиляюся, раз, два, мінімум два насоса. Три. Три. Один йде з'єднаний, е, іде аксіально-поршневий, але він йде тільки на ход. Він йде на ходові мотори і тільки. Він не використовується для гідравліки основної. На гідравліку йде шестеренний насос.
І якраз якщо ми доставимо high flow, це буде ще один шестеренний насос. Ну, по гідравлічному баку, по топливному баку вони знаходяться з цієї сторони. Е, рівень гідравліки у нас видно тут. Це у нас датчик, який показує забрудненість фільтра возврата гідравліки. Точно такий самий датчик у нас стоїть на петушках на баку, механічний. Він не електричний, механічний. Так же само, як і у петушка, гідролінія, ну, не так сильно схована, але вона присутня в стандартній комплектації. Ну і як опція, як я знаю, можна доставити телескоп. За додаткову плату він ставиться, тобто ця, ця лінія обирається, ця стріла, цей циліндр залишається, міняється ось це і ще один циліндр ставиться. Тут, до речі, у нас є додатковий бардачок. Да, це не просто якась облуда, це бардачок. Там схований пістолет для промазки, там схований балонний ключ. Якщо не помиляюся, там ще стоять БРСки запасні. Тут у нас іде просто бардачок, але ось тут у нас стоїть акумулятор. Тобто, щоб добратися до акумулятора, нам треба оцей пластик знімати. Що у нас є в салоні? У нас є джойстики. Ці джойстики відповідають і за ход, і за екскаваторну і фронтальну частину ковшів. Якщо ми в фронтальному положенні, у нас лівий джойстик відповідає за ход, за поворот, правий джойстик відповідає за передній ковш. Клавіші, які у нас тут є, відповідають за челюсть. Всі остальні кнопки йдуть під додаткові лінії. Внизу у нас є педаль газу. Да, вона там прям, цей ход в Нарнію, да, він там є. І от там якраз у нас є механічна педалька. Це блочок управління кондиціонером, печкою. В общем, це от привичка. Він буде показувати температуру. Тобто наразі зараз на дворі мінус п'ять. Це доп-лінія. Доп-лінія, тобто гідромолот. Поки ми її не запитаємо, у нас нічого не працює по, іменно по додатковому обладнанню. Це кнопка ручника. Так як тут немає як таких гальм, ми гальмуємо, скажімо так, ходом самого насоса. Якщо на насос не подається гідравліка, він сам себе стопорить. Як такого ручника немає. Ця кнопка, по факту, вона просто блокує подачу масла до насосу. Ну, грубо говоря, це ручник, да. Аварійка, я думаю, понятно. Два положення е, дворника. Перше положення включає дворник, друге положення, воно не фіксоване, це омивайка. Перше положення включає задній дворник, друге положення, поки тримаєш, дає омивайку скла. Це у нас включає, запитує, точніше, розеточки, мигалку наверху. Тобто, поки ми її не включили, розетки без току. Робоче світло. Перша позиція включає половину е, ліхтарів, друга – всі. Це у нас габарити, грубо кажучи, і ближнє світло. Тобто, якщо ми працюємо в темну пору чи переганяємо його кудись недалеко, так як ця машина багато не може їздити, ми собі включаємо, ну, це світло якби дорожнє, ходове. І е, запітка гідравліки задньої доп-лінії. Внизу у нас є лючок. Він схований, скажімо так, вровень із самою панеллю. Там у нас сховані предохранителі, ем це у і реле. Тобто усі такі електро якісь часті, вони сховані тут. Щоб розвернутися, у нас є на ногах такий клапан, ми його п'яткою клац і повертаємося.
Це вже є виключення маси. От на цій машині вже так можна вважати, так як фізичного виключателя маси тут немає. Тобто це хоч якось може зменшити розхід акумулятора. Ця кнопка. Без цієї кнопки ви в цій машині нічого не зробите, окрім того, що запустите її. І то не факт. Ця кнопка запитує і виключає джойстики. Будь це джойстик на ход, будь це джойстик на екскаваторну частину чи на передній ковш, взагалі без різниці. Поки ви її не включите, у вас нічого працювати не буде. Це кнопка замка каретки. Тобто вона відпускає оцей замок, оцей замок і внизу таких самих аналогічних два замка. Для чого вони? Коли ми відпускаємо ці замки, у нас каретка стає свободною. Тобто це фіксація положення стріли відносно осі екскаватора. Ці кнопки, вони у нас мають теж по три положення, але вони фіксовані в центрі. Що це за кнопки? Це кнопки аутригерів, стойк, тобто стабілізаторів. Якщо ми клацаємо вниз, вони видвигаються. Якщо ми їх клацаємо вверх, вони піднімаються. Поки тримаємо, поки піднімаємо. Тобто це, ну, напряму включення гідравліки на циліндр. Червоний рычаг, який ми тут бачимо, це ручний газ. Піднімаємо його, коли працюємо, і коли розвертаємося назад, скидаємо в ноль. Є магнітола у нас ось тут, пульт від магнітоли лежить там. Магнітола є, вона в стокі стоїть, це якби нормально. Печка, весь обдув і фільтр у нас сховані вверху, даби не красти місце внизу. Як ми бачимо, машини зразу йдуть під заготовку, під максимальну комплектацію. Не треба буде нічого варити, нічого там точити, приварювати, підганяти, нічого цього не потрібно буде. У нас все йде вже закладено в машину. Чим і хорошо. Коли джойстиком ми показуємо ход і поворот, зверніть увагу, зразу включаються поворотники. Тобто, як такої кнопки поворотника тут немає. Ти повертаєш, воно включається. Включаєш назад, включається сигнал, і він йде назад. Тобто, все це вже в джойстику, нам не треба нічого клацати, абсолютно. Ну і для того, щоб ми були, понятно було, що до чого, у нас ось тут зображено, що роблять ці джойстики, як, он, як ними управляти. Тобто лівий за ход екскаватора, правий за саму стрілу. Тобто вона же челюсть, он же ковш. Не надо газ. Не надо. Можеш злякатися. Щоб затормозити, просто відпускай. Він холодний, він не може так різко працювати. Все, ти вже їдеш. Тепер візьми вліво. Ні, дивися, він просто на місці розвертатися не буде. Він тільки з фронт, да, вперед і поворот. Або ззади поворот.
Бо я газу давав, тобі зараз не треба газувати. Тепер попробуй назад. Назад попробуй. Не держи так сильно джойстика. Ти так його прям не знаю, наче він там механічний.
Мені здається, що він швидше так поїде.
Ні. По техніці безпеки ви повинні стояти в радіусі дії стріли, не ближче. Тобто, якщо я стою отут, вона мені нічого не зробить. Якщо я стану отут, вона мене вже вдарить.
Скажи, а на яких обертах має працювати?
Залежить від того, які роботи. Якщо там, грубо говоря, ти щось там десь чуть-чуть поправляєш, можна і на, ну, мінімальних там тисячу сто десь так.
А якщо щось копати, вже півтори тисячі сімсот?
Теж буде багато.
Півтори нормально.
Ну, все залежить від того, ти заглиблюєш ковша, ти чуєш по нагрузки мотора. Якщо він прям сильно, ну, скажімо так, скидає обороти, значить йому треба додати оберт. Якщо він, скажімо так, ну там в пределах ста-двохсот обертів у нього такий діапазон йде в нагрузку без нагрузки, цього достатньо.